Звідки ж корені ростуть у цього самогазлайтингу взагалі? І перша така причина, яка може бути, це, звісно, культура, в якій нас виховують. Нас же виховують слухняними, красивими дівчатками, які вдарили по правій, підставять ліву, зайвого слова не скажуть. І коли ми стикаємося з тим, що нам життя кидає виклик, нам досить складно, тому що це зовсім різні картинки відбуваються. Ми начебто такі ніжні, а тут треба бути не ніжньою. І інколи говорять, що жінка навіть яйця відростила. Хоча це не так, тому що життя не таке, як патріархальні уявлення, про якое має бути жінка. Ось друга причина – ми уникаємо конфліктів, і це теж бере свій початок в нашому вихованні. І ми газлайтимо себе за те, що не можна бути конфліктною, що це неправильно, правильно домовлятися, правильно поступатися, правильно йти на компроміс, а потім ви собі ще й поясните. Це тим, що я можу і маленьким задовільнитися в цьому житті, не так вже багато й хочу. Це теж самогазлайтинг, тому що ви в цей момент вбиваєте свої мрії і свої бажання. Третя причина, чому ми займаємося самогазлайтингом, да? Ми боїмося, що нашу поведінку ніхто не буде схвалювати.